Привіт! Думала ділитися з вами, не ділитися, розказувати вам, не розказувати свою історію. Ну, ладно, розкажу. Я прохворіла з вечора середи. Сьогодні в суботу я тільки встала. У мене був дуже сильний приступ. Це водичка, квіти поливати. Дуже був сильний приступ з правої сторони під ребрами. Вони в мене ці приступи були регулярно. Думали, що це язва, лікувала язву, але виявляється, що це, напевно, не язва. Лежала, дуже було боляче, дуже погано почувалася, і плакала, і мучилася. Ну, через добу, як завжди, через добу воно попускає мені, і мені стало краще, я сьогодні встала. І ось коли я лежала, і моментами, коли мені було трішки легше, і нап'юся пігулок, то я, звичайно, чим займалася? Дивилася відео чиїсь, щось своє робила. І ось вчора я зайшла в TikTok. Це до чого я веду. Вчора зайшла я в TikTok, там така жіночка молода, така шустра, щось там смажила, якісь деруни, я не пам'ятаю, що чи там, ну, по-моєму, з Білорусі вона. І в неї, друзі, і в неї ось тут робоча поверхня, ну, припустимо, як в мене, да? Ось так теж така може бути відстань. Тут в неї електроплита, сковорідка, і вона на ній смажить. А тут робоча поверхня. Я це називаю робочою поверхнею. У мене стоїть кафемашина, чайник, в чайнику вода, миючий засіб для посуду. Ну, це чашка, це я зробила чай, це я заварила чай, я потім його заберу. Це в мене набір всякі ложки-шмошки і все. Ви не побачите в мене більше нічого тут. Не подумайте, що в мене немає чого тут поставити. Але повернуся до того, про що розказувала. У цієї дівчини, ось тут, Давидка робив плов, і треба помити розетку, вже загендзяв. Ось тут у неї серветка, ну, така якась пластмасова. Тут якась коробочка. В цій коробочці якісь Бог знає, от, ну, по прикладу, те таке, ну, воно в мене там далеко і воно одне. Накладжено, і якась тобі мультиварка, і якийсь тобі тут олія, і якісь там тобі отако все, ось так до половини, воно тут в неї чи третя частина. Все заставлене. Там все заставлене. Як можна працювати, як я тут можу працювати, коли в мене тут повно всякого непотрібу? У мене все стоїть по своїм місцям. Ви не думайте, що в мене немає тої ж мультиварки, чи тої ж всяких ложечок, срожечок, вибачте, і всякої всячини. У мене є, але воно все собі, все по своїм місцям. Кожна, чи то тостер, чи... Я не знаю, в мене все по своїм місцям. У мене нічого не має бути лишнього. І я цій пані задала питання. Скажіть мені, будь ласка, а воно вам там не мішає, що воно це все стоїть? Я розумію, що кухня має бути кухня. Коли ти заходиш, чиста поверхня, ну є квіти, є свічечку запалила, я розумію, так? Але накладені всякі, тут стоїть сковорідка, тут воно бризгає, тут воно шмизгає, все на ці ложки, вилки, полоники, чашечки, всяка всячина. По-перше, покривається брудом, тому що воно стоїть, ось так тут вона смаже, а тут стоять ці причандали всі. Це у вас теж так? Невже їх не можна прибрати? Я не розумію. Навіщо так? Можливо, я щось не так думаю. Ви пишіть в коментарях, розкажіть мені. Можливо, в мене на столі ось стоїть лимон, і він мені вже мішає. Ну, чоловік в мене захворів, п'є чай. Я не розумію. І так само ванну. Показую ту ванну. Боже, повно, повно косметики накладжено, повна ванна в косметиках. Всякі пляшки, всякі срашки, вибачте, всяка всячина. Навіщо? Навіщо воно має тут стояти? Я не розумію. Є один шкаф, є другий шкаф, є третій шкаф. Чи шафа. Поховайте його, поховайте, поскладайте. Чи це так треба, щоб люди бачили, які ви маєте багато косметики, я не розумію. Ви знаєте, я не розумію. Не розумію. Ось.
І так само моя донька, в неї ніде нічого не накладено. Воно нічого не мішає, нічого не. Ось моя кімнатка. Скромненько, чистенько, все по місцям, все необхідне. Це не значить, що в мене нічого немає. Я так можу тут понакладати, що тут не пройти, не проїхати. Але навіщо, друзі? Навіщо? Розумієте, у котів і то мінімально. Я розумію, що колони роблять, там всякі ремонти, всякі то. Але мультиварки, всяка ця всячина не повинно стояти на столах. Це моя така думка, ви собі ставте, але навіщо? І мені та пані каже, я її запитала, воно вам не мішає, а вона мені відповіла: "Ні, ви що?" І там, що воно буде брудне, я написала, вона: "Ні, ви що? Я його кожен тиждень мию посудомийці". А нащо його мити кожен тиждень посудомийці, як його можна просто поховати і нічого вам не буде заважати? Це моя така думка. Поховайте його, поховайте, і нічого не буде мішати. Пишіть, друзі, пишіть, як ви дивитеся на такі. Олія стоїть. У мене є, скільки мені тої олії. Ось моя олія, уксус, там оцет, там мої тряпки, навіть миючка. Миючка, там мочалочка і миючка. Достала все, протерла, все помила і назад поклала і закрила. Все. Можна так само і миючи. Просто у нас тут дуже високо, бо стіни до стель 2,80. Ось таке, друзі. Так що, я думаю, вискажу свою думку. А ви як вважаєте? Краще, коли все накладено, чи коли ось так все? Порядок і все. Ця кастрюля забереться. Чоловік робив пловчик. Сьогодні я встала вже після обіду. Мій чоловік готував плов. Бачите, акуратненько, кастрюлька чистенька. Пловчик, от, бачите, от дивишся, тут наче мало. А його, вибачте, до хвороби тут. Каже, що дуже смачний. Я не їм, бо мені все, мені не можна. Вже я буду стройна, звонка і прозрачна. На вулиці десь наша ще Аліска. Аліса! Хотіла вам показати, як вже пожовтіло листячко. Там місяць на небі, бачите? А, не видно листячко. Не видно, там вже все жовте. Оця, як каже мій чоловік, притиряна собака гавкає. Аліса! Аліса десь пішла на гульки. Ось таке, друзі. Так що я думаю, поділюся з вами цим відео, і ви мені скажете, чи потрібно це все позаставляти всякою всячиною, олією, чашками, на якихось ручечках, на якихось гілочках і всякою всячиною. Невже так не краще? Дякую за увагу. Пишіть в коментарях. На все добре вам.